Пане Сергій, скажіть, будь ласка, як виникла ідея створення такого проекту, фотовиставки?
Ну, ця ідея належить молодим людям, які проходять навчання в школі молодого реформатора. І дуже добре, що ці молоді люди не просто вчаться, не просто дають якісь ідеї, ці ідеї втілюють в життя. Тобто вони бачать на практиці, як можна щось задумати, як його можна реалізувати, які на цій дорозі можуть бути труднощі, які є проблеми, як їх практично вирішувати.
Скажіть, будь ласка, як ви підтримуєте ці проекти? Яким чином?
Насправді, я думаю, що нашій молоді достатньо надати можливість просто реалізувати свої задуми. Молоді люди дуже креативні, у них є нове бачення, так, у них зовсім новий підхід. Він кардинально відрізняється від того підходу, який був ще, скажімо, 2-3 роки тому. І достатньо дати їм можливість це втілити, допомогти просто реалізувати їхні ідеї. Це може бути матеріальний ресурс, тобто надання якихось коштів, це може бути надання приміщень, це може бути сприяння інформаційному забезпеченню, будь-що. Насправді це не тягне великих якихось грошових вкладень.
Ви задоволені роботою фотографів?
Ну, те, що я бачу тут, на цій виставці, мене дуже вразило.
Дуже вразило.
Дуже вразило, чесно кажу, просто, ну, якийсь такий ще один маленький момент позитиву на фоні якогось там тої економічної кризи, на фоні загального негативу, проти якого ми декілька років живемо.
А надалі ви будете збиратися створити проекти такої ж концепції, на кшталт як цієї?
Звичайно. Тобто такі проекти треба робити якомога частіше, але ще раз нагадую, ініціатива має йти в першу чергу, власне, від молодих людей, не від влади. Тоді воно виходить набагато красивіше, набагато гарніше, і тоді відповідна аудиторія, яка це хоче бачити, сприймати.
Дуже дякую вам, Сергію, пане Сергію, за слово.
Дуже дякую вам.